Дарина Марчак виходить з нами на прямий зв'язок. Ще раз нагадаю, це є перша заступниця міністра соціальної політики. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, е, пакунок школяра. Про яку допомогу йдеться, як він виглядає?
Пакунок школяра – це нова програма, яку ми запускаємо в рамках більш широкого реформування системи підтримки родин з дітьми, яку зараз розробили разом з колегами по уряду. І я думаю, що найближчим часом презентуємо більше деталі цієї програми. Пакунок школяра спрямований на те, щоб підтримати родини, які виховують дітей в ті періоди, коли такі діти мають, чи родини мають один з найбільших таких сплесків на видатки. Ми проаналізували широкий період, широкий такий пакет, шлях родини з дитиною, зрозуміли, де є такі екстрені видатки для родини, і пакет школяра спрямований на те, щоб допомогти родинам, які вперше збирають дитину до, до школи. По суті, вперше роблять... Е, е,
Добре вас чую. Так, прошу, прошу.
По суті, вперше роблять е, такі видатки, які до цього жодного разу не робили, щоб такі родини змогли покрити свої видатки е, на придбання шкільного приладдя. В даному випадку мова йде, буде йти про те, щоб допомогти родині придбати е, взуття, одяг, е, шкільне приладдя, е, наприклад, спортивну форму, тобто все те, що зазвичай родина покупає для першачка. Гроші будуть приходити на картку, і родина зможе користуватися цими грошима на придбання саме цих товарів в будь-якому онлайн чи офлайн магазині.
Щодо онлайн-офлайн, про форму навчання тут, я думаю, доречно запитати, чи цей пакунок передбачений і для тих, хто є, хто навчається, тобто і в режимі так званому наживо, і в режимі офлайн?
Ми прагнемо, щоб українські діти збирали, ходили до школи офлайн. Це дуже важливо для їхньої емоційної стійкості. І також для того, щоб мами, батьки таких дітей мали можливість працевлаштовуватися. Але очевидно, що є багато ситуацій, наприклад, якщо родина проживає в зоні бойових, активних чи можливих бойових дій, якщо є небезпека для здоров'я, немає укриття або змішана форма навчання, то в таких випадках ми, звичайно, будемо надавати підтримку, навіть якщо дитина буде навчатися онлайн або дистанційно.
Чи є попередній підрахунок, скільки учнів або там першокласників, краще так сказати, цього року отримають такий пакунок?
Ми розраховуємо на цифру приблизно двісті п'ятдесят плюс-мінус тисяч першачків, але, звичайно, ми будемо дивитися на ту кількість, яка фактично, ті родини, які фактично приведуть, запишуть свою дитину на онла-, на навчання в українській школі. І якщо ми сподіваємося, що кількість таких дітей буде вища, то ми будемо покривати будь-яку, будь-яку кількість першачків, яку знадобиться.
А про яку суму евентуально йдеться? Ну, бо якщо є підрахунок там приблизний щодо кількості школярів, припускаю, що так само це можна було би конвертувати в е, питання конкретної цифри, конкретної суми.
Станом на зараз ми заклали в нашому бюджеті приблизно один і два мільярди гривень, але якщо буде потреба закласти додаткове фінансування, воно буде забезпечено.
Ем, в якому форматі можна буде здійснювати ці придбання? Тому що ну, там теж є певні, скажімо так, певні особливості, певні умови. Як це виглядатиме на практиці?
Я думаю, що українці вже добре знайомі з таким форматом. Тобто це так звані мічені гроші або рахунок зі спеціальним режимом використання. Це рахунок гроші, який можна використати виключно в обмеженому переліку на, на придбання обмежених товарів. Наприклад, українці вже знають про таку програму, як там є підтримка, коли можна було купувати книжки. Зараз ця програма прив'язана до чотирьох ем сі сі кодів. Це означає, це коди, які позначають дитячі товари, дитяче взуття, одяг і книжки. Тому фактично родина зможе на будь-який з тих, я вибачаюсь, не книжки, а канцелярські приладдя, зошити, ручки, рюкзаки. Тому родина зможе фактично придбати всі ці товари за рахунок цієї картки.
Я вам дякую за надану інформацію. Нагадаю, Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, щойно з нами на прямому зв'язку.